Мої вітання, друге жовтня, четвер, тринадцята двадцять на телеканалі «Київ». Традиційна у цій порі програма «Громадська приймальня». Отже, четвер, і сьогодні не змінюється сітка віщання на телеканалі «Київ». У цій годині ми консультуємо традиційно вас на три важливих теми. О п'ятнадцятій п'ятнадцять одразу після новини з Ростиславом Сухачовим і новин спорту на телеканалі «Київ» розпочнеться програма «Громадська приймальня» у розрізі «Депутатська приймальня». Сьогодні продовжимо спілкуватися з депутатами Київської міської ради. Я нагадаю, що наступне засідання Київради відбудеться дев'ятого жовтня, наступного четверга, отже, за тиждень. Так, о шістнадцятій двадцять, о вісімнадцятій нуль нуль для всіх вас програма «У центрі уваги» і традиційно о дев'ятнадцятій двадцять п'ять розпочинаються програми «Столиця». дев'ятнадцята двадцять п'ять перший випуск, о двадцятій нуль нуль продовження, о двадцять другій нуль нуль останній випуск програми «Столиця» на сьогоднішній день, на четвер, друге жовтня. Але це все буде ближче до вечора. У цій годині дійсно вас консультуємо на три важливих теми. Отже, детально про те, про що будемо говорити протягом наступної години. Червоними щічки у дитини стають не тільки від морозу взимку, це також може бути алергічна реакція, така як діатез, про які, а також про атопічний дерматит будемо говорити з лікарем у другому блоці. Не пропустіть. Про діяльність Всеукраїнської благодійної організації «Даун-синдром» говоритимемо у третьому блоці. Розпочинаємо традиційно з юридичної консультації. Визнання та встановлення факту батьківства. Саме на цю тему піде мова за мить. Досить часто в житті виникають ситуації, коли необхідно встановити, хто ж є саме біологічним батьком дитини. Такими ситуаціями є народження дітей в цивільних шлюбах або оформлення дитини на іншого чоловіка, власне, на біологічного батька, а не на того, з ким шлюб зареєстрований. Можна виділити два способи встановлення батьківства. Шляхом подачі позовної заяви в суд, встановлення батьківства в добровільному порядку. У разі незгоди біологічного батька або його смерті, матір дитини має право написати заяву і, подавши документи, встановити батьківство в судовому порядку, що регулюється статтею сто двадцять дев'ятою і також статтею сто тридцятою Сімейного кодексу України. Як показує практика, через суд встановлення батьківства відбувається найчастіше за заявою матері дитини. Отже, сьогодні говоримо про встановлення і визнання факту батьківства саме за рішенням суду. Гість у нашій студії Ольга Самойленко, юрист, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Ми готові вже приймати ваші дзвінки, працюємо у прямому ефірі двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Ольга, я рада вас вітати. Добрий день.
Доброго дня.
Я вже пригадала сімейний кодекс, так? Ну, зрозуміло, що всі питання сімейного правового характеру саме містяться в сімейному кодексі, хоча часто і вспливає також, і треба використовувати вам, юристам, і цивільний кодекс в багатьох питаннях. Але сьогодні говоримо саме про такий момент, як визнання і встановлення факту батьківства. Дивіться, є сто двадцять четверта стаття, ми з неї розпочнемо, тому що я занотую, я не є юристом, хоч тому чітко занотую, як написано.
Так, будь ласка.
Дитина, якщо дитина народилася до спливу десяти місяців від дня припинення шлюбу або визнання шлюбу недійсним, але після реєстрації повторного шлюбу її матері з іншою особою, вважається, що батьком дитини є чоловік її матері в повторному шлюбі. Так, це зрозуміло, що мама вийшла заміж і якщо вийшла вдруге, але народила і біологічним батьком є інша людина, то, в принципі, якщо біологічний батько абсолютно адекватний, нормальний і хоче, щоб він, він був визнаний батьком, що йому необхідно зробити?
Так, абсолютно. Друге.
Який алгоритм дій?
А для цього існує декілька способів. По-перше, сама матір і біологічний батько вправі подати заяву до органу реєстрації актів цивільного стану про визнання батьківства саме за біологічним батьком.
Так. Так. Угу.
Або якщо а, батько, а, який перебуває у повторному шлюбі і вважається апріорі а, батьком цієї дитини, не погоджується із цим, тому біологічний батько в такому разі має звертатися до суду в порядку позовного провадження і вже встановлювати факт свого батьківства у судовому порядку.
Угу. Так, дивіться, я хочу, щоб ви пояснили встановлення і визнання, відповідно, знову ж таки, і до сімейного кодексу, і взагалі до закону. Це трошки різні процедури.
Це дещо різні так речі.
А чим відрізняється от визнання і встановлення? Все одно ж в судовому порядку це робиться, так?
Так, і визнання, і встановлення батьківства здійс-, ну, здійснюється у судовому порядку, але існує певна відмінність.
Так. Угу. Угу. Угу.
Визнання батьківства саме а, відбувається у позовному провадженні. Тобто жив батько біологічний, жива матір і можливий спір між батьками. І тому біологічний батько має звертатись до суду а, для того, щоб встановити саме своє батьківство, щоб суд визнав його батьком цієї дитини. Факт батьківства а, встановлюється вже посмертно, після того, як батько помирає. І, наприклад, дитина, яка досягла повноліття, і вона також має право звернутися до суду, бажає отримати спадок від свого біологічного батька.
Угу.
Все життя вони проживали разом, вели спільне господарство, перебувала ця дитина на утриманні свого біологічного батька, але він помер, і вони не здійснювали жодних офіційних врегулювань своїх ось, ну, споріднених відносин.
Угу.
Тому така дитина вже після смерті батька, наприклад, може звернутися до суду. Це, ця справа буде розглядатися в порядку окремого провадження, тобто тут немає спору. Така дитина може просити суд, суд встановити юридично значимий факт, факт батьківства. Дещо розрізняється процедура, саме вид провадження, це не позовне, це окреме провадження. І таким чином.
Дивіться, якщо мама, якщо батько відмовляється від дитини категорично, і якщо вони були одружені, це теж часта історія, і не бажає, щоб дитина була записана на його ім'я, щоб він взагалі був визнаний як біологічний батько, а мама наполягає на цьому, жінка наполягає на цьому. Теж вона звертається до суду, це зрозуміло, суд буде це встановлювати.
Угу.
А скажіть, це встановлення чи визнання факту батьківства? Це все-таки встановлення, це визнання.
Це визнання. Ні, це визнання батьківства, так, оскільки йде спір між батьком і матір'ю дитини.
Так. Якщо чоловік, який є біологічним батьком, він відмовляється від цього, що далі? Він все одно ж є відповідачем буде?
Це породжує, він буде відповідачем, але це вже породжує спір між батьком і матір'ю.
Так. Так. Так.
Тобто батько заперечує, а мати наполягає.
Угу.
І суд має вирішити цей спір про визнання батьківства. Це буде визнання.
Як суд, які будуть доводи приймати і так далі? Як часто доводиться судові все-таки наполягати на проведенні Д Н К-експертизи? Тому що якщо батько просто він не впевнений, що це його дитина, таке ж теж може бути.
Як правило, суд приймає усі докази, які є у нале-, ну, цій справі.
Угу.
Це може бути факти, наприклад, довгого проживання батька і матері дитини сумісно, ведення, знову ж таки, спільного господарства, перебування дитини на утриманні, а, батьків, ну, в тому числі і самого ж батька.
Угу.
Дійсно, у таких справах дуже часто призначається судово-біологічна, вона ж генетична експертиза, саме для встановлення спорідненості.
На кого покладається сплата за цю експертизу?
На ініціатора. На ініціатора.
Так, я хочу, щоб ви це озвучили. На ініціатора, так.
Саме оплатити експертизу має ініціатор проведення цієї експертизи.
Угу. Угу.
Інколи суд, е, доходить висновку, він наділений правом самостійно призначити цю експертизу.
Угу.
Тоді, е, в залежності від, е, результатів проведення цієї експертизи, всі, е, витрати на проведення цієї експертизи можуть бути розподілені між сторонами або за заявою матері покладені повністю на батька, на відповідача у такій справі. До того ж, а, треба враховувати, що суд наділений таким правом, як примусового приводу батька для проведення експертизи.
Угу.
Ну, наприклад, якщо батько ухиляється від проведення цієї експертизи, суд враховує всі обставини, враховує те значення, яке має експертиза для встановлення батьківства, і може, а, приз-, винести ухвалу про примусовий привід батька на, е, проведення цієї експертизи.
Угу. Угу.
Якщо, а, в де-, декількох випадках навіть суд може визнати самостійно факт цього батьківства, якщо, м, знову ж таки, батько ухиляється від участі у проведенні цієї експертизи. Тобто суд вправі визнати той факт, заради якого і призначена ця експертиза, але не може бути проведена.
двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, шановні глядачі. Отже, ми говоримо про встановлення визнання факту такого, як батьківство. Якщо з таким стикнулися, раді буду вас почути. Особливо це часто буває в родинах, які дійсно, от ви зазначили, постає питання оформлення спадщини, так? А виходить так, що якщо дитина не зафіксована в жодному документі, що її батьком є той-то, той-то, а він, на превеликий жаль, якщо помирає, то така дитина не має права й претендувати на спадок.
Звісно, немає.
Тоді треба звертатися до суду і доводити факт саме батьківства.
До суду, звісно.
Тому, будь ласка, ну, різні ситуації бувають. Якщо є необхідність, будь ласка, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Такі речі теж можуть бути. Так, ми тоді з вами а, продовжуємо. Ну, ви зазначили, так, що встановлення якраз факту батьківства відрізняється від батьківства, що немає відсутність спору, це перше. Які ще суттєві відмінності тоді?
Суть відмінності саме у виду провадження, позовне і окреме провадження.
Угу, угу,
А, одне- Однак і в одному, і в другому провадженні сторона, яка подає відповідну заяву до суду, має довести свою правоту, тобто надати докази до суду.
угу,
Встановлення факту батьківства не відбувається у автоматичному порядку.
угу,
Знову ж таки, цей факт має бути доведений а, стороною, яка наполягає на його встановленні. Також потрібно зазначити, що дана категорія справ взагалі може бути а, розглянута судом за декількох умов.
Здебільшого це стосується того, яким чином був внесений запис про народження дитини до книги реєстрації народжень.
Угу.
Так, наприклад, якщо батько і матір не перебували у шлюбі між собою, то суд розглядає цю справу у тому випадку, якщо до цієї книги реєстрації народжень а, при народженні дитини прізвище дитині було надане матері, яке належить матері, а ім'я, так, ну як, звісно, роблять, якщо відсутня заява батьків, тоді матір записує дитину на своє прізвище і, відповідно, ім'я та по батькові надає за власним бажанням.
Угу. Ну, це ж часто таке роблять мами, так? Своє прізвище дають, так? Угу. Угу.
Також це обов'язково стосується тих випадків, коли матір вже померла, або ж місце її проживання і перебування не визначено, і до суду звертається опікун, піклувальник дитини або особа, на утриманні якої перебуває дитина.
Угу.
Це може бути дядько, тітка, навіть двоюрідний брат, сестра, баба, дід. У такому разі, знову ж таки, запис а, має відповідно бути у цій а, книзі записаний а, з їх слів, тобто зі слів тих родичів, у яких перебуває дитина на утриманні. І третій випадок, взагалі, якщо батьки дитини померли, і запис про народження дитини здійснювався, наприклад, зі слів органу уповноваженої особи, органу опіки та піклування, тобто в такому порядку.
Угу.
Це обов'язкова умова розгляду даної категорії справ судом.
Так, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Звичайно, дуже тішить, що нікому не потрібно встановлювати або визнавати факт батьківства. Це добре, насправді, тому що такі питання носяться такі е, відсотки на дев'яносто моральний характер більше, ніж юридичний. Хотілося, щоб люди відповідально до цього ставилися, тому що минають роки. Часто таке ж теж буває, коли навіть за двадцять років, дитині вже двадцять років, а необхідно е, такий факт встановлювати, та?
Встановити факт батьківства так.
Таке теж може бути, що не обов'язково це ще з маличку, як дитина щойно народилася. Це може бути, в принципі...
Так, звісно, сімейним законодавством передбачено, що дитина, яка досягла повноліття, вправі самостійно звернутися із даним позовом.
Угу. А, сама вже може потім, так?
Вона вже сама звертається, звісно, вона повнолітня, і вона звертається.
Так. Дивіться, ви пригадали вже а, те, що в РАЦСі все-таки документи, і свідоцтво про народження – важливий документ, в якому м, чітко пише, там, зі слів мами, і не було вказано, хто є біологічним татом.
Так.
Так? Якщо встановлюється факт батьківства, є реально батько, чи...
Саме факт батьківства, а тоді визнання батьківства, якщо ми так.
Так. Визнання, перепрошую. Я бачите, ну, ви юристи більш встановлення, визнання, треба постійно, щоб було порозуміння.
Угу. Визнається батьківство, так.
Так, визнається батьківство, якщо. Тоді а, може бути змінено свідоцтво про народження, якщо дитина дуже хоче цього, вже доросла людина, чи мама вирішила, що. Чи можна змінити свідоцтво і внести все-таки прізвище, ім'я по батькові вже біологічного тата?
Звісно, якщо суд дійде в рішення про визнання батьківства конкретного чоловіка щодо конкретної дитини, тоді орган реєстрації актів цивільного стану відповідно вносить зміни до а, свідоцтва про народження такої дитини.
Так. Угу.
І вже ця дитина отримує нове свідоцтво з внесеними корективами у дані про свого батька.
Так. Так. Є додзвонювач, говоріть, будь ласка.
Е, Щиро дякую за дуже потрібну тему. Е, Конкретна ситуація. Теж е, випадок, коли е, син хоче встановити е, батьківство, е, і, але справа в тому, що довідки з ЗАГСу немає, а є лише довідка від церковної організації і запис у журналі е, церковному. Можна на основі цих е, документів подавати в суд, і чи суд в такому випадку признає це як за документ і признає батьківство, чи ні? Прошу.
Дякую вам за запитання. Відповідаю. Взагалі, суд розглядає всі документи, які подані для встановлення факту батьківства. Для того, щоб визнати факт батьківства, необхідно подати, по-перше, це довідку із закладу охорони здоров'я, в якому була народжена дитина, ну, відповідно, з медичного е, закладу.
Ну так, зрозуміло, так. Угу.
А, і, відповідно, свідоцтво про реєстрацію народження цієї дитини. Якщо відсутні інші документи, необхідні для розгляду справи, їх можна витребувати відповідно до клопотання у відповідного органу компетентного.
Угу.
Ви подаєте як позивач клопотання, якщо дечогось не, не, не вистачає для розгляду цієї справи, вони витребовуються у судовому порядку. Знову ж таки наголошую, що суд розглядає всі належні, ем, всі наявні, тобто документи у даній справі, і на підставі цих документів виносить вже своє рішення.
Ну, т- хоча не зрозуміло, чому немає свідоцтва про народження. Я так розумію, що цей документ малось на увазі щодо РАЦСу. Так, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, ще є кілька хвилин, можете зателефонувати.
Його можна...
Прошу.
Прошу вибачення, якщо свідоцтво про народження було втрачено, його можна отримати дублікат такого свідоцтва про народження.
Прошу, прошу, кажіть.
Знову ж таки, потрібно звернутися до органу реєстрації актів цивільного стану, дізнатися конкретну процедуру, мабуть, там, якщо не помиляюся, потрібно сплатити державне мито за отримання цього дублікату і отримати повторно дублікат свідоцтва про народження цієї дитини.
Угу. Там, так. Скажіть, такі справи в судах довготривалі чи, в принципі, вони дуже швидко вирішуються? Вст- Визнали факт батьківства і...
Як правило, строк розгляду даних, ну, даної категорії справ ну, не перевищить декількох місяців.
Угу.
А, ну, звісно, <laughs> якщо в розгляду цієї справи не перешкоджає певні обставини. Ну, закри-, окрім тих випадків, коли призначена ось судова біологічна експертиза.
Ну, там вона довго тривала, так.
Вона довготривала, є так.
Це вже інша справа. Ск- А тепер я хочу так. А, Визнання факту батьківства тягне за собою ряд юридичних наслідків. Про це теж не варто батькам забувати. Ані мамі, ані татові. Для тата, який не був, е, не визнавав себе до моменту того, як суд визнав його біологічним батьком, а для нього настає теж ряд юридичних наслідків. По-перше, аліментні зобов'язання, правда?
Аліментні зобов'язання.
Все-все, що тягне, от розкажіть, все-все, що тягне, в принципі, те, що має забезпечувати тато як тато, це все і полягає на плечі цієї людини після того, як його визнано судом батьком. Правильно я розумію?
Правильно, у о, батька, щодо якого встановлено батьківство або визнано батьківство, тобто визнано батьківство, він ще живий наш батько, виникають усі права та обов'язки, які передбачені чинним сімейним законодавством України.
Так. Угу. Угу. Так. Угу. Все. Угу.
Щодо утримання дитини, Знову ж таки, аліментні зобов'язання. В нього виникають права щодо надання утримання цієї дитини у майбутньому, тобто увесь комплекс прав та обов'язків, які існують між батьком та дитиною.
Угу. Повністю, так? В той самий час і у мами виникають. Я зараз поясню, що я маю на увазі, а ви або підтвердите, або спростуєте. Якщо вони не заключають, а час так часто все-таки бувають, хоч і визнано факт батьківства, ніхто їх не змушує, це вже не обов'язок суду змушувати їх одружуватися офіційно. Але якщо будуть такі зміни зроблені і визнано його тата, визнано біологічним батьком, у мами виникає теж А, Б, С, вибачте, починаючи з моменту того, що необхідно будуть певні довідки, як перше, це довіреність на виїзд за кордон, правда? Такі тато вже, вже мама така вимушена буде брати таку довіреність, нотаріально посвідчену, цього та дозвіл, перепрошую.
Довіреність, звісно. Дозвіл, дозвіл, дозвіл від батька на отримання, дозвіл на виїзд дитини за кордон.
Так? Це угу.
Обов'язково, звісно, так.
Обов'язково.
Якщо дитина неповнолітня.
Угу.
Право на стягнення аліментів для забезпечення дитини до досягнення неї повноліття і, наприклад, до досягнення двадцяти трьох років, тобто на період навчання.
Угу. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Один дзвінок ми можемо прийняти. Якщо ні, ми будемо вже завершувати цей блок. Якщо будуть дзвіночки, дуже прошу. Так, тобто, ну, в принципі, мають всі розуміти, що, в принципі, такі справи і визнання факту, зараз визнання, встановлення, бачите, вже зрозуміло, встановлення встановлюється частіше факт, коли вже помер, так, зрозуміло.
Після смерті, як правило,
А визнання це може бути і дитинці там і рік, і кілька місяців, неважливо.
і навіть повнолітня дитина може звернутися з позовом про визнання.
І навіть повнолітня дитина вже сама може звертатися.
Звісно, так.
Так, тобто це різні речі, ну, принаймні на цьому зрозуміли, щоб люди розуміли. І ще раз нагадайте, визнання факту – це коли є спір, і тоді це буде позов, позовна заява.
Так, коли батько живий, коли він заперечує своє батьківство, і один із родичів або матір змушені встановлювати в судовому порядку його батьківство.
Так, так, так. Визнавати, визнавати, бачите?
Визнавати. Визнавати.
А встановлення – це коли, вибачте, це окреме провадження.
Батька вже. Це окреме провадження після смерті батька. Вже встановлюється факт його батьківства.
Угу. Ну, ми не маємо юридичної статистики, але, як ви думаєте, частіше все-таки визнають чи встановлюють такі факти? Те, що з практики?
Ви знаєте, це дві рівні категорії справ, оскільки питання, пов'язані із отриманням спадку, успадкування, є актуальними і на сьогоднішній день, і дуже часто доводиться встановити саме факт батьківства для отримання спадщини дитиною.
Рівні? Угу.
І визнається батьківство також досить часто, для того, щоб дружина могла отримати ті ж самі аліменти, іншу допомогу для дитини.
Угу. Так, я вам сьогодні дуже дякую. Шкода, що не було великої кількості дзвінків, правда прикро. Хотілося, тема хороша, тема важлива. Ну, бачите, не анонсувала, буду намагатися все-таки, шановні глядачі, анонсувати вам теми у першому блоці, тому що помітила тенденцію, що коли кілька разів повторю, після того ви досить активно телефонуєте. Але я вам дуже дякую. Багато хто сьогодні ввечері дійсно подивиться. Якщо зацікавить, після того нам в редакцію зателефонують, ми ще раз піднімемо. Вас завжди рада бачити.
Дякую.
Обов'язково побачимося. Ольга Самойленко, юрист, була гостем першого блоку. Ми переходимо до наступного блоку. Традиційно це у нас з вами поради лікаря. Сьогодні будемо говорити про дитяче здоров'я. Не перемикайте.